Всім привіт! І сьогодні я хочу поговорити про те, як люди віддають свою силу і відповідальність за своє життя іншій людині, релігії, політиці країни, в якій вони живуть. Це все приводить до того, що людина знаходиться в позиції дитини, тобто в позиції жертви, яка нічого не вирішує в своєму житті і за все відповідає хтось сильніший, якась батьківська фігура. Це можна примінити до відносин, коли ти віддаєш свою силу і відповідальність за своє життя своєму партнеру, з яким ти знаходишся в стосунках. Це може бути навіть друг, не лише партнер, а навіть просто друг, якого ти робиш в своїх очах батьківською фігурою, віддаєш людині відповідальність за своє життя, а разом із тим свою силу і владу над собою, над своїм життям. І стаєш в таких залежних відносинах, коли ти вже не маєш сили, бо силу ти віддаєш разом з відповідальністю за своє життя іншій людині. Це можна примінити до релігії. Я вірю в Бога, вірю в Всесвіт, але я перестала бути релігійною людиною і усвідомила ось таку річ. Коли ти віддаєш відповідальність якійсь вищій великій силі, не дарма Фройд казав, що Бог – це є така батьківська фігура отцовська, в якій ти передаєш відповідальність за своє життя, і люди релігіозні зазвичай кажуть, на все воля Божа, Всесвіт там все вирішує за мене, від долі нікуди не втечеш і таке інше. Тобто людина робить себе ущербною і наче не має права вибору. Так само, як і люди у відносинах токсичних більш не мають права вибору і з ними більш ніхто не рахується. Але вони не усвідомлюють одного, що насправді то вони не по факту своєму люди ущербні і які нічого не можуть вирішити. Вони разом зі своєю відповідальністю за своє життя, свою силу, владу, свої ресурси також віддають іншій людині. Ресурси треба завжди мати свої. Якщо у людини немає ресурсів, то вона справді нічого не вирішує. Тому що хто буде рахуватися з людиною, з якою можна просто тупо не рахуватися і не враховувати її потреби. На прикладі домогосподарок, які не мають своїх ресурсів і грошей, звісно, вони можуть мати свою внутрішню силу, опору на себе, чи там, наприклад, хороших друзів чи батьків, які завжди постоять за цю людину. Але якщо нікого немає, хто стоїть за тобою, людей, які можуть допомогти, внутрішньої опори на себе, на свій стержень внутрішній, психологічний і відчуття, що я з усім впораюсь, Опори на свої ресурси. Це не завжди гроші. Це можуть бути енергія, друзі хороші, батьки, зв'язки, навіть твої вміння і навички, які тобі допоможуть в будь-якій ситуації, навіть якщо ти не маєш роботи, знайти швидко цю роботу і заробити гроші, щоб не бути в залежних стосунках. І якщо тобі щось не подобається, завжди можеш покластися на себе і не терпіти неподобаючого ставлення до себе. Якщо в тебе цього немає, або, по крайній мірі, ти вважаєш, що в тебе немає нічого такого, і ти беззахисна людина, бо просто по факту не бачиш свої ресурси, свої вміння, навички, або не розвиваєш їх, або навіть їх маєш, але не бачиш в упор своїх ресурсів і свого внутрішнього стержня і опори на себе, то з тобою не будуть рахуватися, і відповідальність за твоє життя лежить на комусь іншому, на якійсь вищій силі, на якійсь людині, яку ти ставиш вище за себе, як батьківську фігуру ставить дитина вище за себе. Але так як ми всі вже не діти, то ти, скоріш за все, будеш не в позиції дитини, а в позиції жертви, з якою просто не рахуються. І тут ми приходимо до того, що якщо все ж таки наважитися взяти на себе відповідальність за своє життя, будучи в якихось неприпустимих стосунках, де вже з тобою не рахуються, або в стосунках з Богом, Всесвітом, де ти вважаєш, що тобі якусь долю прописали, і ти просто жертва обставин, яка нічого не може змінити. Або де, наприклад, ти віддаєш політичній владі всю свою силу і погоджуєшся з тим, що в тебе нема ніяких прав, і якби ти маєш щось віддати своїй родині і не можеш нічого вирішити сам за своє життя, то ти знаходишся в позиції дитини і жертви, і ніколи там щастя бути не може. З дитиною ніхто не рахується, що вона хоче, там, звісно, там до дитини гарно ставляться, але дитина мало що вирішує у відносинах з батьками. І це по факту. Тому, якщо ти хочеш взяти на себе відповідальність за своє життя, то спочатку вибудуй свої внутрішні і зовнішні ресурси. Внутрішній ресурс – це може бути просто установка, що я вже не мала дитина, я маю велетенську силу, владу над своїм життям і завжди з усім впораюсь, і я не маю терпіти неподобаючого ставлення від інших людей, від друзів, від близьких людей, від країни чи, условно кажучи, від злого Бога Всесвіту, який приготував тобі тяжку долю.
Ніхто тобі не готував тяжку долю, тільки ти її сам обираєш чомусь. Тому що це легко не відповідати за своє життя. Це легко сидіти і довіряти комусь, поки сам нічого не хочеш робити в своєму житті. Це приводить до співзалежного відношення і до нещасливого життя. Це може бути просто лінь щось робити зі своїм життям і легше погодитись на те, що тобі пропонують. Нехай воно тобі не дуже подобається, але це для багатьох людей легше. Але я хочу сказати, якщо ти наважишся вибудувати свої внутрішні опори і знайти свої ресурси зовнішні, знайти те, що ти вмієш робити, чим ти можеш заробити гроші, знайти, заробити гроші, знайти гарних друзів, які завжди підтримають. Якщо це якісь сімейні зв'язки з батьками, з родичами, з братьма і сестрами, які можуть завжди допомогти в скрутній ситуації, хоча б і тимчасово, це також твої ресурси. І не варто боятися щось змінювати в своєму житті. Взагалі, доросла людина завжди має покладатися лише на себе, бо інакше це позиція дитини, яка не виросла. Завжди треба мати свої ресурси внутрішні і зовнішні. І також розібратися зі своїм ставленням до світу, до Богу, до релігії, які люди чомусь не хочуть брати відповідальність за своє життя і віддають якомусь умовному мужчині на небі відповідальність за своє життя. Тому що це легше, ніж почати щось змінювати і зрозуміти, що вся влада за своє життя і за себе є лише в тебе. І дуже гарна новина. Якщо ж ти все ж таки зможеш взяти на себе відповідальність за своє життя, захочеш це зробити, то разом до цього ти й отримаєш ту силу і владу, яка завжди в тебе була і яка прикладається до твоєї відповідальності за своє життя. Тобто, коли ти перекладаєш на іншу людину або на якогось условного Бога на небі свою відповідальність за своє життя, ти разом з тим віддаєш свою силу, владу і свою таку божественну енергію. Бо у кожної людини, як я вважаю, є душа, і ця душа – це і є божественна енергія. І це дуже сильно. Дуже сильний ресурс, це дуже велика сила. І ти приймаєш на себе відповідальність за своє життя і разом з тим отримуєш свою велетенську силу і владу. Ти розумієш, що тільки ти можеш управляти, як тобі жити, з ким тобі жити, в що тобі вірити, що тобі робити, а що тобі не робити. І це завжди в твоїх руках. Не треба відповідати, не треба перекладати відповідальність на інших, на умовних божеств або на людей.
Деколи здається, що це важко знайти в собі ресурси, опору, внутрішні, зовнішні, щось почати робити зі своїм життям. Але це завжди в твоїх руках. І те, як ти проживеш це життя, ніхто ніде не прописав. І ніхто не має тобі вказувати, як жити, і що терпіти, і що робити, і що не робити. Тільки ти, як доросла людина, маєш це вирішувати. Це дуже цікавий феномен, але коли береш відповідальність на себе, з'являється велетенська сила і енергія рухатися вперед. Не сидіти на одному місці, відсиджуватися в тепличних умовах, як овоч, а продовжувати розвиток себе як особистості. Зрозуміти, що це життя – це не якийсь ад, який тобі вже якийсь злий Бог прописав зарання і сказав, що буде тільки так і не як інакше. Тому що тільки ти вирішуєш, що і як буде в твоєму житті. Так само я й не розумію людей, які відповідальність за своє життя перекладають на іншу людину. Ми ж наче всі дорослі люди і вже всі давно виросли. Навіщо такі відносини робити, де ти бачиш в партнеру батьківську фігуру, яка тебе обезпечує, дає якийсь ресурс, не завжди навіть це гроші, і взамін ти віддаєш найцінніше – свою свободу, свободу і волю. І починаєш робити те, що тобі просто диктують. Нещодавно я прочитала книжку «Бігство від свободи». Дуже раджу прочитати цю книжку, але там сказано про те, що людям дуже часто невиносимо переносити свою свободу, і вони шукають одразу когось або щось, чому віддадуть свою свободу і назвуть себе якби рабами Божими або рабами інших людей. Це може здаватися легшим, бо ти наче належиш до якогось клану, до якоїсь сімейної системи, ти належиш до якоїсь групи людей і ти вже наче не самотній. Бо часто свободу не так легко пережити. Це трохи пов'язане з відчуттям самотності. Це справді пов'язане з відчуттям самотності. Але якщо взяти собі свою свободу, а разом із тим свою силу, то можна зрозуміти, що тільки ти вирішуєш, як тобі проживати кожен день, а разом з тим і все життя. Як ти хочеш, щоб до тебе ставились, так до тебе і будуть ставитись. Бо як ти сам до себе ставишся, так і до тебе інші ставляться. Подумай, якщо ти в якихось співзалежних відносинах з іншою людиною або зі всесвітом під назвою там Бог, вступаючи в якусь релігію, навіщо жити по інерції, як тобі просто сказали, прописали якісь правила, і ти не задаєш навіть критичних питань, навіщо саме так, а як може бути інакше, як може бути по-другому.
Треба розширяти свідомість і розуміти, що може бути взагалі по-іншому, так як хочеш ти. І так і має бути, бо ти вже доросла і вільна людина, яка виросла. А люди, які шукають собі у відносини того, на кого вони можуть спертися і нарешті перепочити, і не брати відповідальність на себе за своє життя, вони завжди у відносинах програють свої відносини з батьківською фігурою, з мамою чи з татом, де вони знову можуть бути маленькими дітьми, які можуть розслабитися, віддати борозди правління за своє життя іншій людині, наче би і не паритися, але не мати найціннішого – права вибору, права слова і права з тим, щоб з тобою рахувалися. Навіщо релігії завжди кажуть, що там якийсь Бог, якому ти маєш вірити, якщо Бог завжди всередині тебе, і ти і є божественною істотою, яка сама вирішує, яка може бути доля. Тільки ти вирішуєш, і від твоїх дій змінюється і твоя доля. Подумай над цим. Немає такого, що якийсь злий Бог десь там на небі хоче тебе покарати за щось і дати по дупі, і відправити назавжди в ад. Це все маніпуляції, які призводять до того, що людині стає страшно, і людина вже омертвлена цим страхом, паралізована, готова робити все, що їй скажуть, аби мати вічне царство, аби якийсь злий Бог його не покарав. А у відносинах з іншою людиною все діє так само. Навіщо віддавати свої борозди правління іншій людині і робити все, що тобі скаже інша людина, якщо ти можеш робити те, що хочеш ти? І які вигоди з того, що ти терпиш якісь відносини? Що тобі це дає? Якийсь ресурс. А чи можеш ти цей ресурс собі добути сама десь? Сама заробити або сам знайти? Для цього треба напружитись і перестати бути лінивим, але це так класно самій управляти своїм життям. Тільки мені вирішувати, як мені жити своє життя, і нікому більше. І це дуже класне відчуття. Тому бажаю всім взяти свою силу в свої руки, почати робити зі своїм життям все, що вам хочеться, бо немає ніяких обмежень, як тільки у вас в голові. Всі обмеження в голові, або ті обмеження, які інші люди вам можуть ставити, тому що у них влада, а ви віддали свою силу і владу іншій людині за своє життя. І подумайте, як ви до цього прийшли. Чому ви все ще програєте паттерни поведінки, своїми батьками з іншою людиною? Навіщо ви проживаєте, можливо, навіть якісь болючі моменти зі своїми батьками, але вже з партнером, і бачите в них батьківську фігуру? Навіщо в Богу, який кожен з нас всередині, в кожному з нас всередині, бачити Бога чимсь зовнішнім, чому треба поклонятися, чому треба служити і бути рабом? Хіба Бог, який справжній і створив все в цьому житті, потребує якихось жертв і поклонінь, якщо Бог і є всім в цьому світі? І ця енергія, Бог, який є не мужиком в небі, а енергією, він пронизує все в цьому світі, кожну людину, кожну тваринку, кожну подію. Це все і є божественна енергія, яка пронизана скрізь. І кому треба служити, якщо Бог всередині тебе? Разом з тим не треба й віддавати свою владу комусь іншому. Бути сильним і зрозуміти, як багато сили, як багато ресурсу в тебе є і тобі доступно. Всі обмеження лише в голові. Не треба вестися на маніпуляції, а страх дуже сильно робить тебе підвласним маніпуляції. Коли в тебе нема ресурсу і влади за твоє життя на іншій людині, у відносинах чи в дружбі, чи навіть від батьків, то в тебе є лише страх, яким дуже легко маніпулювати. Страх залишитися без цих ресурсів, страх, а як же я впораюсь сам. Треба ж все ж таки вирости, зрозуміти, що всередині тебе вже є всі ресурси і вся опора має бути лише на себе, як на дорослу людину. І тільки тоді, коли дві дорослі людини мають опору всередині себе, вони можуть створити здорові відносини, коли ніхто не хоче ні на кого спиратися і робити батьківською фігурою, коли ніхто не хоче іншу людину підчиняти собі як дитину, бо це також є трохи інцестуозні відносини, які здоровим людям не дуже цікаві. Так само і не має бути в психіці людини таких понять, як садизм і мазохізм. Я зараз не про сексуальні відносини кажу, а про структуру особистості, яка хоче бути садистичною і когось підкоряти, або мазохістичною, яка хоче підкорятися. І люди, які не можуть витримати свободи, бути вільними людьми, починають клонитися або в сторону садистичності, або мазохістичності. Але людина садистична, вона дуже сильно залежить від своєї жертви і також не являється вільною. Задумайтесь над цим і зрозумійте, що всі обмеження лише у вас в голові. І через страх вами дуже класно маніпулюють релігії, інші люди, працедавці, політики. Розберіться нарешті зі своїм життям і станьте дорослими людьми. Коли ви малі діти ще й паралізовані якимось страхом, вами дуже легко управляти і робити те, що треба іншим людям, хоча ви маєте жити так, як хочеться вам. Будьте добрими один до одного, будьте дорослими людьми, вирощуйте свій внутрішній стержень, на який ви спираєтесь, бо якщо ви спираєтесь на іншу людину, ця людина може кудись подітися, і ви просто впадете. А якщо ви на цю людину не спиралися, то ви й не впадете, бо у вас є ви. Так само розберіться із релігією, якщо ви релігійна людина або не знаєте навіть, у що вірите, або ви атеїст, то розберіться з цією темою також. Не треба спиратися на когось зовнішнього, бо Бог завжди всередині вас, і у вас вже є та божественна сила і ресурс прожити своє життя сильно, гарно, щасливо і незалежно. Якщо ви живете нещасливо, то подумайте, кому на користь ви дієте, як не собі. Гарного дня!